Застрягли в снігу. Черговий снігопад у столиці з самого ранку утворив багатокілометрові затори. Найскладніша ситуація у центрі Києва. Ресурс Яндекс оцінив затори в дев'ять балів з десяти можливих. Дороги не розчищені, під колесами автівок каша зі снігу та піску. Самостійно рухатись у черзі машин вдавалось небагатьом водіям.
Самостійно я не могла. Спеціально зупинилася, попросила допомоги припаркуватися, бо я б не виїхала. Просто не виїхала. Машина не їде. Це нереально, нічого ж не почищено сьогодні. Все, що говорити. Добратись нікуди не можна. Все, простояла, всіх затримала.
В принципі, виїхавши зранку, попав в таку тянучку, їхав дуже довго на роботу. Дороги практично, ну, якби зранку були не почищені. Ця каша, дуже довго сунувся в заторах, на роботу запізнився.
Через складні погодні умови вже до дев'ятої ранку працівники ДАІ зафіксували близько двадцяти Д Т П. Комунальники своєю чергою стверджують, що за таких погодних умов діють виключно за інструкцією, розсипають на дорогах сіль і пісок.
Інша справа, що, наприклад, на тих проблемних ділянках, де е, ця каша нікуди не, не дівається, її потрібно механічно прибирати. Потрібно, щоб е, автомобілі з лопатами відкидними, а також безпосередньо зі щітками, щоб вони просто від, відкидали це до, ближче до зливної каналізації.
Утім, це вже не їхні проблеми, бо прибиральною технікою керують комунальники, пояснили у департаменті. Своєю чергою у столичній мерії кажуть, місто прибирають понад шість тисяч людей, а дороги розчищають двісті шістдесят одиниць техніки.